Вітаємо, з вами Інформатор, і ми продовжуємо працювати у місті Дніпро, а саме на вулиці Янтарній. І хочемо показати вам нову зону відпочинку, яка тут з'являється. Тож, бачимо ми на вулиці Янтарній нову плитку тротуарну. Ось бачите, ось так вона виглядає. Також тут планують поставити лавки, урни та столи для відпочинку. Наразі триває облаштування території. Бачите, що тут висаджені зелені насадження. Ось так виглядає. Роботи тривають. Зараз на місці бачимо робітників. Бачите, тут ще є будівельні матеріали, і за інформацією від Дніпровської міської ради, то ця локація готова на вісімдесят відсотків. Тож вісімдесят відсотків виглядає у нас ось так. Бачите, тут нова а, плитка, ось такі зелені насадження. І для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, на вулиці Янтарній. Тут у нас облаштовують зону відпочинку. І станом на четверте грудня вона виглядає ось так. Тут виклали нову тротуарну плитку, висадили зелені насадження, ще роботи продовжуються. Наразі вона готова на вісімдесят відсотків. Тож, ось так вона виглядає. І з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе, бажаємо вам гарного дня!